В Черкаське відділення поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що він виявив труп жінки. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження. В ході розслідування було встановлено причетність одного із жителів Чигиринського району до скоєння вказаного злочину.
В ході відпрацювання по пошуку особи, яка могла скоїти вбивство, було розклеєно орієнтування на телефон чергової частини. Надійшло повідомлення від мешканців села про те, що біля місцевого пляжу прогулюється чоловік, зовні схожий на фотографію з орієнтування. В ході виїзду на місце було затримано підозрюваного. Під час затримання останній пробував втікти, спригнувши з моста висотою близько 20 метрів в річку та сховався в зарослях. Після виклику підмоги останнього було затримано в очереті біля річки. Після затримання останній відразу зізнався в скоєнні вбивства і вказав на місце знаходження речей, котрі він викрав з будинку після вбивства.
Так, розкажіть, за що вас затримали?
За убийство.
За вбійство кого?
Бабушка.
Де і як, при яких обставинах це трапилося?
Ну, ночі заліз до неї. Ну, вона мене замітила, я думав, що вона буде спати, а вона мене замітила, я її задавив.
А чим ви її задушили?
Руками.
А що ви викрали з цього помешкання?
Там гроші, телефон, горілку.
Велику суму коштів?
Ні, десь 400 чи 500 гривень.
Далі що ви зробили з цими коштами, на що потратили?
Ну, в магазині потратив на свої потреби.
Ви скоїли одне вбивство, чи у вас ще деякі є?
Так, да.
Розкажіть деталі, що там трапилося?
Я не можу нічого сказати, тому що я п'яний був. Я не пам'ятаю нічого.
До чого ви ще причетні?
До крадіжок.
Що за крадіжки?
Бар.
А ви раніше взагалі судимі?
Так.
А за що ви були судимі?
За убийство.
Кого ви били раніше?
Бабушку теж.